Раніше на нашому каналі вийшло відео про іменні номера, і в одному з коментарів до цього відео наші глядачі запитали, а чи фіксують камери автоматичної фіксації іменні номера? Нам самим стало це цікаво, і ми вирішили зняти про це відео. Я ні в якому разі не примушую вас, не закликаю порушувати правила дорожнього руху і не порушуйте, будь ласка, швидкісний режим. Ви на каналі fiksymtachku, мене звати Ігор, Go to the problem. Трішки інформації. У нас в місті Черкаси працює п'ять камер автоматичної фіксації. Ми обрали одну із них. Вона знаходиться на вулиці Благовісна, тридцять шість, дріб сорок сім, у напрямку вулиці Грушевського. Там невеликий трафік, що дає нам змогу легше провести зйомки. Із того, що я знаю, камери автоматичної фіксації фіксують швидкість, якщо вона більше сімдесяти трьох кілометрів на годину. Тому ми будемо їхати зі швидкістю дев'яносто кілометрів, щоб точно було порушення швидкості. Поїхали. Так, ну що, шановні друзі, ми зараз хочемо провести наш експеримент з камерами автоматичної фіксації. Я думаю, вам також буде цікаво подивитися, чи фіксує камера автоматичної фіксації індивідуальні автомобільні знаки. Тому що я не знайшов інформації конкретно ясної, чи фіксує, чи ні. І вирішив, що все-таки буде доречно на власному досвіді це перевірити. І зараз ми виїжджаємо на одну із вулиць міста Черкаси, де стоїть камера автоматичної фіксації. Ми будемо їхати з швидкістю дев'яносто кілометрів на годину. Так як ми тільки що включили навігатор на телефоні Waze, щоб порівняти, чи співпадає показники швидкості Waze і нашого спідометра, зрозуміли, що на п'ять кілометрів наш автомобільний спідометр показує невірно. Тому ми будемо їхати швидкістю, щоб точно це було перевищення, ми будемо їхати швидкістю дев'яносто кілометрів на годину. сімдесят три кілометри на годину, більше сімдесяти трьох кілометрів на годину камера автоматичної фіксації вже рахує як порушення. Тому давайте зараз стаємо в стартову позицію і пробуємо, що в нас з цього вийде. Потім спробуємо зняти з телефону скрінкаст, відео, як прийде штраф і самі деталі цього штрафу. Ми ось виїжджаємо із вулиці Університетська на вулицю Благовісна. Хто знає місто Черкаси, то той, той знає, де знаходяться ці вулиці. Так, у нас, я думаю, що у нас зараз поток нам дасть можливість зробити, так як поток он поїхав вперед, і ми все починаємо. Зараз у нас шістдесят, вісімдесят. Все, ми їдемо дев'яносто кілометрів на годину, о, навіть сто. Середина потока нам не дасть їхати. Я знаю, якщо камера фоткає, вона блимає. Але нічого не, не відбулося. Е, ми зрозуміємо, чи зафіксувала камера наше порушення чи ні, тільки в тому випадку, коли нам прийде штраф або в Дію, або в Монобанк і повідомлення про штраф.
Ну що, прийшов час підвести підсумки нашого експерименту. Ми три рази проїхали на камеру, штраф не прийшов. Пройшло шість днів, штрафа нема. Ми взяли інший автомобіль, проїхали ним і через годину отримали штраф. Тому камера працює. Чому не прийшов штраф, ми не знаємо. Тому прошу вас дуже, шановні глядачі, поставте відео на паузу і напишіть, будь ласка, нам в коментарях, чому нам не прийшов штраф. Також я вам хочу нагадати, що не потрібно порушувати правила дорожнього руху, не потрібно порушувати швидкісний режим. Це важливо. Наше відео є просто експериментом. Дякую вам за те, що дивилися наше відео. Дякую за те, що ви є з нами. Слава Україні! Слава Зе Ес У!